Дефіцит робочих кадрів, що загострився в останні 5 років, зумовив необхідність змін у профорієнтаційно-консультаційній роботі на державному рівні. Передусім відкриття центрів професійної кар'єри в закладах профтехосвіти. В нашій області таких уже 28. Воркхаб запрацював і в Криворізькому навчально-виробничому центрі.
Це відкритий простір для всіх людей, для того, щоб на сьогоднішній день вони мали можливість скористатися різними програмами, для того, щоб відкоригувати, наприклад, свої можливості щодо кар'єрного зростання, щоб ознайомитися з тими професіями, які на сьогоднішній день є на ринку праці, які користуються попитом, для того, щоб правильно і якісно відкрити власну справу, для того, щоб отримати якісь певні психологічні поради.
Криворізький навчально-виробничий центр розпочав навчальний рік за змішаною формою. Практичні заняття, профорієнтаційні зустрічі та психологічні тренінги тепер будуть проходити в новому центрі професійної кар'єри «Воркхаб».
В організації роботи передбачено профорієнтація серед здобувачів освіти нашого Криворізького навчально-виробничого центру, абітурієнтів нашого навчального закладу, а також жителів району та міста Кривого Рогу.
В перспективі запланована тісна співпраця КНВЦ з центром зайнятості.
Мене дуже тішить те, що саме в період воєнного часу такі відбуваються заходи, тому що, по-перше, молодь – це майбутнє України. По-друге, в такий важкий час в співпраці з навчальними закладами це є частина роботи служби зайнятості, це побудова кар'єри. І ми, безумовно, співпрацюємо з кожним навчальним закладом для того, щоб молодь розвивалася, щоб вона отримувала професії.
На сьогодні Криворізький навчально-виробничий центр готує робітничі кадри за майже 30 професіями для сфери побуту та обслуговування, легкої промисловості, торгівлі та громадського харчування. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.